Що це за будиночок і чим корисно саме?
Ви знаєте, що тут взагалі криється, це є скриня здоров'я, практично такий, такий вуличок. От коли ми заходимо, і ви бачите тихенько, щоб ми людей не, не тривожили, тут лежать люди у нас. Апісон проходить. Бачите, наскільки тут? Але будиночок просто чудовий зроблений. Перш за все, що тут, як ви звернете увагу, тут немає зовсім пластику. Тут дверцята, досточки, тут все є натуральне. Вулики пан Степан тут зробив, що дуже важливо. Ми трошечки прикриємо, щоб ми людей не турбували. Він зробив півторашні вулики, поставив. Тобто два метри лежить людина на двох метрах. Це є півторашні вулики. Це є просто скриня здоров'я, на чому ми лежимо там. Тому що фітонциди випаровуються, ми тим дихаємо, користає наша центральна нервова система, користає бронхолегенева наша система, параліч ніг буває, закупорка нижніх кінцівок буває. Тобто відкриваються там досточки. Я би вам показала це, якщо ви може, можливо зайти. Там відкриваються досточки такі, сіточки є. І самі болючі місця кладуться іменно на ці відкриті місця, на сіточку. Бджілки дженять там, ви розумієте, вони, як то кажуть, пчолка жу-жу-жу, куди лічу, туди жужу. Бачите, що вони біля нас роблять? А знаєте чому? Тому що ми вже спотівші до цього часу. Бджілка дуже не любить цього. Ми повинні чистенькими до бджілки йти. Центральна нервова система, серцево-судинні захворювання лікуються. Люди, які мають на мігрень хворіють, захворювання мігрені. Це є дуже корисно. Так що люди, які мають розлади центральної нервової системи, це є надзвичайно корисно. Тому що, а коли бджілка, наприклад, вулик повний,
Корисно дихати цим, чи, наприклад, оці от звуки, скажімо так, якісь, які бджоли видають?
корисно, корисно і вдихати. Чому я й говорю, коли, наприклад, бронхолегенева в нас система захворіла, ми повинні там привідкрити досточки і дихати. Тобто кругові обороти такі дихальні, дихальні робити. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком.
Угу.
Ротиком вдихаємо, носиком видихаємо. І такі кругові обороти, вони сприяють кращому диханню. Якщо центральна нервова система, ми повинні собі рівненько лягти, і щоб нас скористав позвоночник наш. Позвонок – це наша антена. Розумієте, наскільки це є корисно, і люди це знають. Наприклад, відкриття було третього червня, і ми по сьогоднішній день групами у нас зі Львова люди їдуть сюди. По двадцять-двадцять п'ять чоловік.
Угу.
От. Так що це є надзвичайно корисна справа. Чоловіки, наприклад, ми можемо зайти легесенько, і я вам можу показати, як потрібно відкрити. Я перепрошую.
От бачите, отут людина лежить. Бажано, щоб ми взяли простеньку і щоб вона була з льону, і ляною простенькою прикритися. І коли ми отут привідкриємо, оці бджілочки, бачите, а вони там рій, він працює, нектар носить. І, наприклад, коли е, великий медозбір, бджілочка, сім'я працює для того, щоб провентилювати мед. І іменно оті вібрації, ці коливання, вони якраз сприяють тому оздоровленню людини.